Продаж поступає Honda CR-V 2014 рік випуску, 2.4 газ, бензин, Америка. Удар в передню праву сторону, але не критичний. Стріляла подушка в кермі водія, але відновлена. Крило було замінено на оригінальне, фарбоване в колір автомобіля. Масла фільтра поміняні 5000 км тому. Пробіга, якщо перевести в кілометри, тут 186 тисяч кілометрів. Тут цеп ГРМ, вона по регламенту міняється на 240 тисячах, то ще можна сміливо їздити. По ходовій питань нема. Максимальна комплектація зі шкіряним салоном, люком, електрорегулюванням сидінь, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, економ-режим. І ще один економ-режим – це газок. Шкіряне кермо вообще в прекрасному стані, мультифункціональне кермо. Якщо в мілях, тут у нас 116 тисяч. Автомат, надійний гідротрансформатор, підігріви передніх сидінь, зарядочки, двозонна кліма, заправлений кондиціонер. Ось мені подобається дуже стан панельки. Підлокітник обов'язково має бути в автомобілях подорожче. Так, отут така є шухляда, друзі. Дуже багато чого можна сюди поставити. Реально, скажімо, закритися можна. Ось що класно, що поклав і все, це не видно. Підстаканнички. В автомобілі встановлені гарні євокилимочки під колір, майже під колір кузова, теж коричневий. Але колір кузова дуже красивий. Дивани задні в повному порядку, вообще без зауважень. Дверні карти красиві. Тут у нас моноліт іде із євокилимка ззаду. Ніяких тунелів, дуже зручно сідати, дуже зручно сидіти. М'якенькі сідушки. Це дійсно жива Honda CR-V. Дійсно жива хазяйська машина. Вона повнопривідна. CR-V, камера заднього огляду є. Показує, чесно кажучи, не дуже якісно, але показує. Смілюсь сказати, що багажник тут дійсно дуже здоровий. Плюс до всього важільки є для складання спіночок, так? Раз і все. І складаються собі. Докатка, там газовий балон, і подивіться, скільки простору. Їздити на рибалку, взагалі саме воно. Ну, а тепер про головне. Це саме надійна модифікація. Мотор 2.4. Мотори, які ходять без проблем. Газ четвертого покоління, тобто можна економити. І автомат надійний, простий, не ламучий, не скрипучий гідротрансформатор. Ми чекаємо на вас. Ціна 16 тисяч.